Те саме велике місто, таке як Київ, ну чи він там описує в цій своїй книзі як Лондон. Це ж за великим рахунком це велика така мишоловка. Великих складів з продовольством чи великих складів з паливом тут ніде нема. І якщо б якісь сталися такі глобальні перебої з електроенергією, а в часи, коли у нас там, скажімо, в Україні ситуація напередодні енергетичної кризи, і дуже багато хто з експертів говорить про можливі масові віялові відключення, а дехто навіть в своїх уявленнях малює страшні картини блекауту, то це все може закінчитися надзвичайно трагічно, тому що все побудовано у нас на е, доволі високоорганізованій логістиці, попри те, що в Україні, скажімо, ті ж українці переконані, що у нас все дуже погано, але тим не менше у нас таке велике, майже чотирьохмільйонне місто, як Київ, йому воно потребує і доставки товарів, і підвозу продовольства, і, е, скажімо, електроенергії для того, щоб працювали ліфти, постачалась вода, а без електроенергії